Всім привіт! Сьогодні приготуємо печиво з тріщинками. Для цього нам потрібно 100 г вершкового масла, 60 г какао, 130 г борошна, 150 г цукру, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка розпушувача, ванільний цукор, цукрова пудра, 3 яйця. Поїхали! Розбиваємо 3 яйця у ємкість, в якій буде вам зручно збивати міксером їх, додаємо цукор, додаємо ванільний цукор. Взбиваємо міксером. Далі додаємо сіль, розтоплене вершкове масло, взбиваємо міксером. Просіємо муку та розпушувач. Все гарненько перемішуємо лопаткою. Просіємо какао. Я використовую торгова марка «Мрія». Знову все гарненько перемішуємо. Перекладаємо тісто в іншу мисочку, накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник на 1 годину. Минула 1 година. Далі я працюю в рукавицях. Беремо шматочок тіста, обвалюємо його у цукровій пудрі, формуємо таку кулічку і кладемо на пергамент. Випікаємо наше тісто 15 хвилин при температурі 180 градусів. Всім смачного!